Вони стали значно більш точними. Летять ще далі, додатково.
У цій версії ракета має ще один додатковий двигун ззаду, який дозволяє їй досягати дистанції 960 кілометрів.
І їх неможливо збити з курсу.
Ця зброя високоточна. Це зброя, яка має високу стійкість до впливу РЕБ.
Нова американська ракета сімейства AGM-158 JASSM. Тепер одна з найкращих у своєму класі. Рік тому її прототип представили на міжнародній виставці, а вже сьогодні проект готовий до виробництва. На що здатна оновлена авіаційна ракета JASSM-XR, які цілі вона може знищувати і що за об'єкт Російськ тепер в зоні її прямого влучення, а головне, чи планує США передавати ракету Україні. Про все це прямо зараз в арсеналі. Судя по назві, нове творіння американських конструкторів стало продовженням ракет сімейства JASSM. Це авіаційні високоточні ракети класу повітря-земля, призначені для знищення важливих високозахищених стаціонарних і рухомих цілей за будь-якої погоди в будь-який час доби. Більш старі моделі мають близько 4 метрів в довжину, непомітні на радарах і мають радіус дії приблизно 370 кілометрів. Найдальнобійніша ракета JASSM з відомими характеристиками має індекс ER і здатна безпомилково вразити ціль на відстані понад 900 кілометрів.
А є версія підвищеної дальності. У цій версії ракета має ще один додатковий двигун ззаду, і він дозволяє їй досягати дистанції 960 кілометрів. Як і все інше озброєння, це озброєння є високоточним. Це зброя, яка має високу стійкість до впливу РЕБ. Збити їх з курсу досить складно.
Однак американці, зберігши всі ці переваги, змогли збільшити дальність польоту практично вдвічі, вважають військові експерти. Точних характеристик новинки JASSM-XR ніхто не розкриває. Однак, за даними аналітиків, інженери ставили задачу наблизитися до дальності пресловутих томагавків, а це 1600 кілометрів. В цілому ж база AGM-158 дозволяє інженерам постійно працювати над її модернізацією. Адже ці ракети в різних варіантах відмінно показали себе на ділі, а назвати сам проект застарілим або неактуальним просто не повернеться язик.
Це всі ракети, які знаходяться на озброєнні лінійних частин. І це основне озброєння, і воно ефективне, воно демонструє свої високі характеристики, воно задовольняє всім вимогам. Модернізація відбувається з точки зору зниження вартості, покращення бойової частини.
Розширення можливостей.
При цьому, збільшивши фактично вдвічі дальність польоту, конструктори залишили незмінною вагу бойової частини, що складає трохи менше півтонни вибухівки, зберігши бойову міць ракети. Щоб досягти таких показників, довелося збільшити її розміри. На демонстраційних фото та відео видно, що хвостова секція значно подовжена, тому аналітики вважають, що льотні характеристики ракети внаслідок збільшення маси не постраждали.
Ці ракети JASSM, Storm Shadow, Scalp та Taurus, наприклад, в перспективі, вони всі дуже добре маневрують і можуть летіти на дуже низьких висотах, завдаючи серйозних поразок. У них бойова частина на рівні аж 450-480 кілограм.
Однак у зв'язку з збільшенням габаритів у ракети з'явився ряд обмежень. Для України найважливішим з них є те, що новий JASSM тепер не підходить до F-16. Такі розміри просто не помістяться в відсіки завантаження винищувача. Також у самому описі JASSM-XR прямо сказано, що їх розробляли під більш новий F-35. Там розмір не має значення, адже ракети AGM-158 кріпляться там на зовнішні пілони, а в якості бортового озброєння використовується спеціальна Joint Strike Missile. Однак для України не все так погано, як може здаватися на перший погляд. У списку сумісних з ракетою літаків значаться F-18, F-15, а також, що особливо важливо, всі бомбардувальники Б-1, Б-2, Б-52 і найсучасніший Б-21. Але про це трохи пізніше. На сьогодні AGM-158XR все ще лише проект американських інженерів. Правда, з уточненням, що ракета може бути створена в найкоротші терміни, природно, першими після запуску виробництва їх отримають Збройні сили США. Однак вже сьогодні інженери стурбовані і партнерами, яким, можливо, доведеться оперативно постачати крилаті ракети підвищеної дальності, тому AGM-158XR можна запускати не тільки з винищувачів. Перший з способів запуску – це морський або наземний. Експерти вважають, що об'єктивно нічого не заважає додати до ракети прискорювач і запускати її з корабля або наземної установки. До слова, такі роботи вже ведуться з протикорабельною ракетою LRASM, яку інтегрували до універсальної пускової МК-41.
Другий спосіб – методом скидання. Саме тому в списку сумісних з нею літаків значаться бомбардувальники. Ракету просто викочують на піддонах як авіабомбу. Однак завдяки системі Rapid Dragon екіпаж зберігає контроль над ракетою, активуючи двигун і повністю відстежуючи її політ через систему управління. До слова, в подібний носій JASSM-XR можна перетворити будь-який транспортний літак. Навіть український АН. При цьому можна змінювати не лише способи пуску, але й саму ракету всередині, кажуть аналітики, являючись продовженням сімейства. AGM-158 новинка XR зберегла всю універсальність своїх попередників. А отже, в залежності від заданої мети, на позиції ворога може прилетіти до півдюжини різних варіантів цієї ракети.
Усі ці ракети мають модульну конструкцію, тобто можна змінювати як систему наведення, так і бойову частину, включаючи фугасну, кумулятивну та касетну. Ось у цьому напрямку відбувається її зміна. А всі інші характеристики у них дуже хороші, дуже високі.
Ураховуючи все вище сказане, аналітики не виключають можливість появи цих ракет в Україні. Сьогодні активно ведуться переговори щодо початку постачань Києву попередніх версій GM з дальністю близько 300 кілометрів. Коли ж цей етап буде пройдений, кращого полігону для перевірки JASSM-XR проти ППО, стратегічного ворога, яким НАТО визнало Росію ще в 2022 році, просто не знайдеться.
Це через Москву, це вже наполовину. Петербурга – це взагалі покриття всієї там, ну скажімо, центральної європейської частини, але за винятком там самої-самої північної частини. До Пітера ще не добиває, але там не добиває зовсім трохи.
Сподобалося відео? Тоді не забудь поставити йому лайк. Пиши в коментарях, про які ще види озброєння тобі було б цікаво дізнатися. І обов'язково підписуйтеся на наш новий канал Арсенала. Посилання в описі під відео.